Обожнюю слухати всі ці розглагольствування московських псевдопатріотів, що вони, мовляв, от воюють со всем НАТО, та ще й в одиночку. Ха-ха-ха. Ну, по-перше, хто вам винен, що ви наодинці поперли проти купи народів, та ще й не змогли забезпечити себе союзниками, як ваш супротивник? А по-друге, ну, Московія взагалі-то не унітарна держава. Це Україна моноетнічна нація, а Раша – це багатоплемінна орда. У вас навіть в назві «Федерація». Це ви конгломерат різних племен і народів, очолюваний ставкою хана, від бурятів і осетинів до татар і калмиків. І якщо в Зе Ес У воює українець, що з Ужгорода це українець, що з Луцька, що з Харкова чи Одеси, все той самий українець. А з Улан-Уде це один руський, з Владивостока зовсім інший руський, а з Москви взагалі третій руський, якого перші два руських ненавидять гірше за солдата Зе Ес У навпроти них. Так що це, до речі, методологічна помилка для нас і для іноземців вважати Росію моноетнічною державою, а всю війну цю війною українців проти якихось русських. Ні, Росія – це багатоплемінна орда, а Україна протистоїть самостійно цілій масі різних народів, яких веде у бій воля хана чи пахана. Точно як в одинадцятому столітті якихось половців чи у тринадцятому столітті монголо-татар. Тільки дев'ятсот років тому під стінами Києва всю цю багатоплемінну орду очолював якийсь хан Котян чи Боян, а зараз Путян. А от племінний склад той самий. В чотирнадцятому-п'ятнадцятому столітті численні нащадки Чингісхана, претенденти на посаду хана чи пахана, перегризлися, і єдина до того територія Золотої Орди розпалася на окремі уділи. Це типово для імперій завойовницького типу, що отримали військову поразку і припинили період експансії. В процесі розпаду до шістнадцятого століття зі складу єдиної орди виділилися Велика Орда, Астраханське ханство, Кримське ханство, Ногайська орда, Казанське ханство, Московське ханство, князівство, Сибірське ханство, Казахське ханство, Узбецьке ханство. Впродовж чотирнадцятого-шістнадцятого століть Московія зуміла перетягнути у Москву сарайську еміграцію, коли в Московію стікалися всілякі путешественники із Орди, а потім у російській Вікіпедії якимось таємничим чином вони виявилися родоначальниками мало не всіх дворянських родів так званої Росії. Почитайте сімейне дерево будь-яких цих Наришкіних, Чуркіних, Карамзіних, Абдразякових, обов'язково упретеся в таємничого путешественника із Орди, який путешествовал, путешествовал та й припутешествовал на цікаву територію, де тобі видають цілі міста з усіма місцевими жителями для твого прокорму, і навіть, якщо хочеш, то можеш міняти мешканців на собак породистих.
Так все це тому, що Москва просто стала новим сараєм. Спершу ставка хана переїхала із Сараю в Бахчисарай, а потім Москві з сімнадцятого століття завдяки супервдалому військовому союзу з Україною вдалося здолати головного і найнебезпечнішого свого конкурента на статус пахана на всій території колишньої Золотої Орди – Кримське ханство. Але це так, ретроспектива. А от головне те, що і Кримське ханство, і Московське – це різний племінний склад населення. А Дальній Восток і Москва – це взагалі як Франція і Німеччина. Так що це Україна якраз самостійно протистоїть цілому об'єднанню народів. І оскільки українці – це нація, котру поважають і цінують, то й допомагають їм багато інших народів світу. А московитам із боліт не допомагає ніхто.